Мене звуть Тетяна Гончар. Я працюю в розрахунковому департаменті контролером.
Ракицький Михайло Васильович. Працюю слюсарем 6 розряду.
Дегтяренко Микола Іванович, слюсар АВР.
Солом'яний Олександр Миколайович, провідний інженер.
Федоренко Віктор Петрович, посада слюсар контрольно-вимірювальних приладів.
Я працюю в водоканалі більше 20 років.
Працюю 29 років.
Майже 17 років.
В загальному 31, ну, я був увольнявся останні 20 років непреривно.
В цьому році буде 27 років, як я працюю в водоканалі.
Ця робота мені сподобалася, підобрав колектив доволі дружній. І думав, буду працювати, попробувати тільки, а вийшло вже 24 роки пробую.
Мені дуже подобається робота тим, що тут дуже гарні люди, дуже гарний колектив, всі один за одного як сім'я.
Ну, найбільше мені подобається в моїй роботі те, що наша станція і наші люди, вони завжди стараються виконати свою роботу. При будь-яких умовах ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб отримати прийнятний результат відповідно до встановлених норм.
Мені подобається робота, то що я спілкуюся з людьми, роз'яснюю людям, як треба користуватися і лічильниками, і як показники давати, і що входить в їхні обов'язки.
Ну, мені подобаються машини, техніка мощна. Ну і переносимо користь для людей.
Повномасштабне вторгнення якраз мене стріло на роботі. Здав зміну, і коли їхав до себе додому, то моє місто стояло вже в диму, в вогні, Бровари бомбили.
В перші дні саме таке було невизначеність, що воно як, коли воно поруч все стріляє, коли ми оставались тут чергувати.
На роботі 24-го їхали на роботу з дружиною, потім вихідний, потім тероборона.
Ну, ми допомагали ЗСУ перекривати блоками мости, а тут на місці готували коктейлі Молотова, що відвозили, тому що в перші дні було дуже складно. В цеху хлопці готувались теж тут. Хто як міг захищати на всяк випадок.
Було, переїжджав через Южний мост, якраз ракетами били, шахедами по Видубичам. То прилітало два рази ззаді. Така ж ескаватор ходив по дорозі.
І часов 12 ночі пішли дрони і ракети, їх почали збивати. І коли зробили все, і дать воду осталось, ну, 10 хвилин. О, і полетіли на нас осколки, за спиною почали, почули за спиною все, вони почали бити об стінку, об перила. Ти ощутив оце все, що може з тобою бути в це время.
Воспоминання не з дуже <laughs> приємних таких.
Одного разу зранку ми їхали на роботу, а в цей час якраз летіли на Київ дуже багато ракет. То ми <laughs> в автобусі наблюдали, як наші ППО збивають ракети, і ми всі дружно в автобусі кричали «Слава ЗСУ, слава Україні!». Запам'ятається на все життя.
Ну, мотивує, це треба працювати, тому що, як кажуть, ми робимо роботу, ми місто обезпечуємо водою. І друге, це, як кажуть, підтримувати нашу армію. Бо хлопці, які воюють, потребують дуже багато і озброєння, і обмундирування, і їжу. І ми повинні працювати. І хоч мені вже зараз буде, вже, як кажуть, 65 років, я буду працювати скільки, скільки зможу, щоб підтримати наших хлопців.
Це робота, яка ну, не може зупинитись, тому що ми маємо надавати ці послуги, люди цим користуються, хтось не користується, і це треба також відмітити, треба робити ці нарахування, і коли, ну, нікого немає, думаєш, ну, а хто як не ти, і чому, як не заради цих людей. Не тільки колег, але навіть за споживачів, які також повинні отримувати якісні послуги в будь-який час.
Продовжувати працювати мене мотивує натхнення. Мені подобається ця робота, спілкування з людьми. І я їм допомагаю, вони мені допомагають стати кращими і нашому водоканалу допомагають.
Водоканал це як серце організму, що подає кров, так само ми подаємо воду в місто. Це як артерія.
Більше мотивує, що все ж таки робота потрібна, така, що як кажуть, без води не сюди, є таке народне прислів'я.
Зараз в такий час, ну, ми необхідні. Ми критична інфраструктура, ми забезпечуємо життя цього міста. А якщо подумати, в принципі, в перші дні, якщо б зупинився водопровод, зупинилась каналізація, я думаю, це була б просто паніка всіх, тому що всі б зрозуміли, що це б, напевно, кінець.
Мотивує те, що треба працювати, треба піднімати нашу економіку, треба допомагати нашим хлопцям ЗСУ, донатити те, що ми робимо тут.
Що побажати нашим колегам на цьому дню? Здоров'я, щоб не хворіли, чекали, бо є хлопці, які в нас з наших департаментів воюють, хтось охороняє, щоб вони всі вернулися додому, щасливі, радісні, обійняли своїх рідних і близьких. Ну, щоб і місто наше жило, і вода з кранів бігла.
Я побажаю своїм колегам, щоб натхнення, щоб енергія в них була, і щоб вони берегли себе, і здоров'я, і гарного настрою.
І щоб ми всі прийшли до перемоги.
Я хотів би побажати їм терпіння, такої мужності, яка є зараз у всіх, і все-таки перемоги.
Щастя, здоров'я, мирного неба, швидшої перемоги. І терпіння в нашому нелегкому ділі.
Ваша робота не завжди помітна, але вона дуже важлива. Ви робите все, щоб наше життя було комфортним та безпечним. Бажаю вам витримки, сил та енергії, щоб ваша праця була гідно оцінена, а ваші домівки були сповнені затишку, тепла та любові.
Це здоров'я, щастя, кохання і перемоги. Нам всім перемоги. Слава Україні!